Доброго дня. Хотів би представити вашій увазі свою книгу «Самогоноваріння від А до Я». Цю книгу я писав 2 роки. Дуже багато корисної інформації. Зараз ми ще зупинимось на тому. Дивіться, як ви її знаходите. От коли ви перейдете на сайт олегкарп.ком, отут зверху, бачите, олегкарп.ком, ви попадаєте на таку сторінку, і тут, де є книги, от тут, бачите, книги, нажимаєте на книги, і у вас там є в самому кінці от іменно ця книга. Тут в мене є і методи, як настаювати, і 150 рецептів, і так далі, і так далі. Курси різні. І ось тут ця книга самогоноваріння від А до Я. От як вона виглядає. Ви нажимаєте на неї, і вас перекидає отакий шлюз, і ви вже тепер можете собі тут нажати «Купити». Вона коштує сьогодні в електронному виді 300 гривень. Це є просто задурно, тому що ми дали вже печатну версію, вона буде коштувати 1000 гривень. Книга сама має 363 сторінки, я зараз це покажу. От ви нажимаєте «Купити», і вас вже перекидає на саме оформлення, от як воно виглядає, бачите? Ви тут ставите всі свої контактні дані, і вам книжка їде. Тепер я хочу показати, з чого вона складається. От дивіться, бачите, ви коли закачаєте собі, ви будете мати отаку книгу. От пише «Самогоноваріння від А до Я». Бачите, тут є 363 сторінки. Вона має, це є, можна сказати, енциклопедія, яка от іменно методом проб і помилок була зроблена. Тобто я за 2 роки от такі моменти фіксував собі, записував і в кінечному результаті я сьогодні зробив книгу. Тут я пишу анотацію. Що ти знайдеш тут? Покрокові технології всіх видів браги, як робити дистиляти, чистий спирт, фракції, помилки, нюанси, роботу з деревиною, бочки, настоянки, лікери, купажі, стабілізація, рецептурні карти, стандарти, маркетинг, органолептика, психологія винокура і так далі, і так далі. Тобто книга за... Я туди дав на своєму прикладі, дав всі моменти, які ви можете використовувати в домашніх умовах, щоб ви, допустимо, могли собі з такого хобі зробити бізнес, який буде вам приносити, ну, досить хороші прибутки. Я там в кінці показав, скільки ми сьогодні заробляємо. А було таке, що ми, коли я починав YouTube канал, З мене всі сміялися, я робив це все на якихось таких кастрюлях, бідонах і так далі, і так далі. Тобто ніхто не міг повірити, що з простого отакого захоплення цей бізнес, це захоплення переросте в такий великий бізнес, який сьогодні генерує ну, досить немалі кошти. Тут я пишу вступ і так далі, і так далі. Тут є зміст. От дивіться, зміст, що входить в зміст. Навіщо ця книга, що таке домашнє винокуріння, для кого вона, філософія ремесла, брага, як ви будете робити цукрова, фруктова, зернова, медова, перегонка, як вона має проходити, витримка і деревина, які брати бочки, як правильно витримувати. Настоянки, лікери, дуже багато хороших рецептів тут ексклюзивних, купажі, стабілізація, на що звертати уваги, глибокі технічні розділи, це МПH, який, осад, фільтрація, стабілізація, безпека, гігієна, хімія процесів. Головна технологічна карта винокура. Ви тут мусите собі, от я дав такий покроковий алгоритм, де ви будете працювати від сировини до пляшки. Також звернув увагу на маркетинг і продажі. Тобто вам би було добре зробити свій бренд, мати стиль. Це я все показав на своєму прикладі. Тобто, як ми зробили бренд, як ми свій стиль вивели, воронку продаж, соціальні мережі, де ми є, психологія продажів, як правильно продавати. Також не оминув і законність самого процесу винокуріння в домашніх умовах. Також розвиток бізнесу, як ви маєте це все автоматизувати, масштабувати і самий шлях винокура, характер, енергія, сенс і післямова. Тут я роблю вступ. І тут почалося ото все, що я перечислив тільки що по списку. Для чого тут я все розбираю, для чого насадки, дефлегматори, СПН-ки і так далі, і так далі. Коли використовувати. Давайте ми так трошки далі пробіжимося. Ну, тобто я на все звернув увагу. От іменно це є реально вижимка 2 років, де я це все записав спочатку в зошит, потім переніс от іменно в таку електронну версію, щоб люди могли вчитися. Моя задача – це навчити людей правильно підходити до бізнесу, робити якісний продукт і так, щоб ви в кінечному результаті не тільки самі кайфували від свого продукту, але й люди не травилися, щоб вони вживали якісний продукт, щоб все було так, як має бути. Так, давайте ми трошки далі, бо то вже трошки зайшло багато часу, вже пройшло, поки я тут вам розказую ті моменти, на що я би ще. От на зернові напої я тут дуже багато звернув увагу, на цукрову брагу, на першу перегонку, друга, як робити бурбони і так далі. От тут я дав рецепти для віскі, для бурбона класичного, для житнього віскі. Ну, це не тільки про віскі, тут і роми, і все, що хочеш. Тобто великий шлях, дуже багато такої корисної інформації, і ви от реально одержуєте енциклопедію самогоноваріння. Я тут ще навіть поставив такі нюанси, як ви будете робити рецепти, от на що звернути увагу. Тобто ви самі зможете робити свої рецепти авторські, і для цього вам потрібно буде от пройти отакі. Ну, тобто, то моя була практика, але я її описав іменно тут. Що ви самі можете попробувати по моєму прикладу, це дає результат і дає дуже класні кінцеві продукти. Тобто ми, бачите, вийшли не тільки на саму рецептуру, ми продаємо набори, які теж дуже класно продаються і дуже добре людьми оцінені. Тобто дуже багато такої корисної інформації. Також я даю, яку сировину брати, на що звертати увагу і так далі, і так далі. Ну, тобто від А до Я. Оце реальна картина цієї книжки. Так, зараз ще одна хвилина тільки, тому що вже мене потім TikTok не пропустить, бо в мене вже тут є більше 8 хвилин. От технологічна карта, які брати, то от тут є мед і так далі, зернові, фруктові, які брати пропорції, на що звертати увагу, коли ви будете робити різні браги, різні моменти. Ну, тобто, Для вас це буде дуже корисна інформація, яку ви візьмете, закачаєте собі на комп'ютер або на телефон і будете вивчати оці позиції всі. І я думаю, що ви от завдяки такій інформації ви вже зробите реально класний продукт, і ви реально будете такі востребовані на ринку. Переходите на сайт, на сайті олегкарп.ком, там де книги, шукаєте самогоноваріння від А до Я, заказуєте, і у вас на пошту приходить лінк такий довгий, ви його нажимаєте, закачуєте на комп'ютер чи на телефон і користуєтеся. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!